п'ятдесятирічний Роман Мацюра у минулому електромонтер сталеплавильного цеху комбінату «Запоріжсталь», а нині військовослужбовець. Чоловік каже, готувався до захисту країни все життя.
В п'ятнадцятому я був мобілізований, саме тому, що я мав військову кафедру рік, рік і чотирнадцять діб. Я був мобілізований, потім президентським указом я був звільнений і мав до двадцять другого час відпочинку.
Після демобілізації у дві тисячі шістнадцятому чоловік прийшов на комбінат «Запоріжсталь». У різні роки тут працювали його мати та дружина. Та каже, був впевнений, що ще знадобиться війську.
Я в двадцять першому році заключив контракт резервіста. Я мав з нашою бригадою, як це говориться, кол-договір. У мене була посада, місце, я знав в час че куди прийти. Я так і зробив. двадцять четвертого я снідав і над нами прилетіли ракети. Я відпрацював двадцять четвертого, пожав хлопцям руки і сказав, що ну, час ще настав, двадцять п'ятого я поїхав. Це логістичне забезпечення, воно дуже широке. Головне, що я знав, куди, чим я буду займатися. Я чітко розумів, що в структурі є місце для посади.
Роботу на комбінаті «Запоріжсталь» Роман вважав важливою і для себе, і для країни, але каже, його місце зараз у війську.
Може, якісь користь я там би приніс, але тут я більшу користь принесу. Тому що е, я прийшов сюди осознанно, отсюда осознанно уйду. Тому на даний час я більше корисний в армії.
Тим не менш, Роман Мацюра продовжує спілкуватися зі своїми колегами зі сталеплавильного цеху. Деякі з них вже стали його побратимами у складі сто десятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У «Хортиця». Роман Мацюра каже, найголовніша його мрія – це перемога України. Далі у нього чимало планів.
Перше, що я зроблю після перемоги, схожу на Говерлу з родиною, з друзями, всі, всі, хто погодиться зі мною. Велик я туди не підтягну, але пішки я туди дойду.